Всім привіт! Прикупили ще ми бичків. Зараз буду розгружати їх. Так само, знаєте, невеличкі. Бо я говорив раніше, що цього року дефіцит, потрібно брати і маленькі, і всі підряд. Тим більше, що з замінником цим, що ми зараз випоюємо, все вроді би добре, то думаю, що у нас все вийде. Отакі самі. Там 38 кг, 36, по-моєму. Зараз їх додаємо. Правда, поїть не буде удобно там, що вони будуть бігати так багато, а тоді, можливо, свинарник розділимо трохи їх. Бо вони вже, ось ці, що у нас, то вони, знаєте, такі вже стали активні. Вечором приходимо, то з хлопцями їм по відру, і я два бички, то так розставляємо бистренько, та і все. Отакі вони малиші. Так, добре, буду розгружати, щоб довго так вони не лежали б. Один. Кажуть, так носити можна. Нічого. Стой, стой, малыш, стой, стой. Опа. Ножик зразу вже є все. А ну-ка, вставай. О, вже трохи, знаєте, помаленьку хліва заповнюємо. Підйом. Опа. Так, єсть. Ще один. Стой, стой, стой. О, вставай.
Глянь, чи не тушка.
Та ні. Бичок.
І гарний.
Ну от і все, бички нехай обживаються. Ці, знаєте, наші такі вже сміліші, знають, що їм молоко приносимо, а ці ще не в курсі справ, куди вони попали. Оце зараз прибирають солому овсяну, кинув під ноги, то там буває який пирей чи яке зілля, то їдять.
У гранулу також досипаю овес і ціле зерно кукурузи. І, можливо, гранулу трохи прийдеться перемолоть, тому що вона така, вони там непривичні були їсти і не їли. То ще якось не дуже. Там пробував перемолоть її так поперебивати на більшу сітку, щоб саму гранулку на частин 3, то краще їдять. То, можливо, день-два почекаю, якщо не научиться, то будемо переб'ємо її. Тут є один бичок, якому немає 15 днів. Ті то всі старші після 15 днів, того що там на фермі пробивають їм вуші, таку нумерацію ставляють на 15 день. Оце він якраз. А можливо, що хіба пропустили, бо він такий більший, через те я його взяв грубий гарний. Оцей, наприклад, за його менший. Але в його ще не пробиті вуші. Бачите, сіно їсть. Такий грубший, через це, думаю, нехай буде такий. А так нічого, вода стоїть. Випоїм, тоді вже привеземо випоєними їх туди. Все одно біля хати є біля хати, вони такі, що треба понаблюдати, і, можливо, який фармазин вколоть, якого будуть діареї. Що ти, мізинчик? Той чи той мізинчик із їх є. Ото, знаєте, випоювати, можливо, переведемо другий хлів у свинарник. Випоювати так не дуже буде комфортно їх. Або якось по одному-дві випускають на вулицю, бо тут нас не вийде, що всі зараз. Так, все сухо. Їсти є, вода є, нехай будуть мешкають собі. Бачиш, той, що я, так я й думав, що він може старший, але просто що їсти шукає все. Може, де проскочив ти, будеш у нас такий ненумерований. Бо що ти?
Сімба йде знайомитися.
Що, Сімба, бачиш, нові мешканці є. Добре, пішли вже. Опа. Так, Сімба на виход. Бо тоді, знаєте, часом закриваємо, вони там приходять, бо у бичків тепліше коти. А потім тут стоять над плівкою і просяться, щоб їх випустили б.
Цей мізинчик брикається?
Ну.
Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Зараз ми зайшли до наших бичечків, вже їх тут трошки побільшало. Зараз у нас після обіда Коля положив сіна. І я вже зайшла з сіном, що так мене не облизували. То вже ближче до вечора, то вже вони так і їсти хочуть. І сіно, і комбікорм. Та після обіда такі вони сухі, бо спочатку, як зранку напоїмо, то все облизують, то такі мокрі ходять. Я теж сіном прийшла.
Думаєш, молоко?
Думають, що я молочка принесла. То ще ж рано, ще видно. Зараз Ярик прийде з школи, то вже так Коля чекає його. Поїдуть ще в нашому селі, куплять одного бичечка, нашого родича від нашого Мурчика. Червоний. Вже вони один раз їздили, дивились, то вже ми знаємо, що червоний. І, мабуть, вже трошки зробимо перерив. Спочатку цих гарно випоїмо, щоб їли багато комбікорму, щоб сіна гарно вже їли. Пра, Коля? А тут такі всі вони маленькі, нема такого, знаєш, що більший, той менший. Все треба до їх заглядати. Оцей мені мізинчик самий такий гарний. А жираф такий самий високий, порівняно з <laughs> такий то самий більший. Хоча, мабуть, по днях то будуть десь такі однакові між собою. Мабуть, родився великим. Що, надурила вас, пра, принесла сіна, де й все, нема молочка.
Тікаємо.
Коля, ти теж? Тебе не чіпаю.
Мене не чіпають.
Ти там ближче до дверей. Я кажу, треба нам якогось червоного чи сірого. Скажи, а то такі всі одинакові. Зранку поїмо з Колею вдвох, вже як нас їх побільшало. То перші четверо виходять на вулицю, ми їх тут годуємо на вулиці. Потім залишаємо, де йдемо остальних менших. Але сьогодні вже так вийшло, що вже всі повиходили. Такі гарні. Вже ми якось трошки і привикли до таких малих, бо спочатку як привіз, то якось так аж незвично, не знаємо, що то нам з ними робити, такі маленькі. А вже потім тако день за день, то вже попідростали, то вже ми їх... О! Все, заганяємо, Коля. Бо зараз повтікають, а молока ми ще їм не збираємося давати.
Хай де пасеться може вже.
То ще ж трави нема.
На городі є.
Заходь.
А є.
Цей мізинчик, він такий самий ручний.
Пішли. Душаня, ідемо.
А тут треба вже коло дверей нести. О, бачите, за пару днів то вже стали виходити і заходити. Так, назад.
Зараз планую ще ставити бичку кільце, а то у нас, знаєте, такий він робочий, а кільця немає. Раніше вставляли двом бичкам, але воно так не вийшло у нас нічого з ним попрацювати. Отаке кільце. Добре, що тоді замовили, так з запасом, щоб були б зразу на слідуючий рік. Він такий трохи більший, правда, вже. Але тоді морози були, а тоді раніше не було відомо, кому далі вставляти, то так вийшло у нас вже пізніше. Вже, мабуть, буде більше трошки 400 кг. Можливо, 400 кг. Я тоді показував, такі кільця беремо, купляємо. Такі полумісяцем тоді тут болтом фіксується і все отак. Зараз зафіксуємо трошки пацієнтами нашого. На слідуючий рік наперед ставити не будемо. Спочатку бичок піде на корів, а тоді будемо ставити. А то, знаєте, поставили, ну так, ця процедура така не дуже цивілізовано виглядає, але потрібна. Треба середній він так. Зараз голову сюди піде нахилить, так прив'яжемо його. Що ти, малиш? Нічого, зараз заживе бистро.
Думаєш, ти до корови поведеш?
Ага. Бо він, знаєте, трохи більший, то вже починає таки бути з характером. Якось в мене тоді так вийшло зав'язати його гарно, щоб голова була б попереду. Ладно, вперед трохи. То якось я сюди голову. Ось так.
Коля, ти так якось зробив, як будто кожен день таке робиш. Ти робиш, а я переживаю тут. Але якось так швидко.
Кільце вже поставив. Це, знаєте, воно так собі виглядає, коли його ставлять, але така необхідна процедура. Вибачай, малиш, але щоб ми з тобою гарно мешкали б. Зараз зайду поміряю, скільки він по кілограмах, так приблизно. По ленті покаже, щоб нам знати на майбутнє, в якому віці можна більш-менш ставити. Ну, як воно буде, як приживеться в його. Он після чорного зразу показує це 384 кілограми. О.
Вже приїхав Коля з Яриком з бичком, ми вже оглядаємо його.
Так, зараз понесу бистренько.
Зараз бистренько, такий червоний.
Та ти його нести будеш? Я пів подивився.
Ярик прийшов, каже, знаєте, скільки кілограм важить? Кажу, мо 35 чи 40, Коля, бо ти ж таки все ж везеш. Він як сказав, то я взагалі була в шоці. Ой, який червоний.
А де роги його?
Воно. Або зараз не підходьмо, бо щоб не брикнув.
Це друг Сімбі.
Добре, що червоний.
Так, скотч сюди.
Хлопці, чий буде бичок?
Мой.
О, <laughs> буде один на двох.
А он тоді ногами б'є, он зараз ногами б'є.
Ого.
О, самий старший.
Вони такі, як всі. А я
Не такий, як усі.
Еко.
Кирил каже, що друг Сімбі, бо похожий.
Похожий.
На Сімбу.
А де мій бичок?
Заходьте, ви в чоботках.
Це не мой.
Я казав матері, давайте завеземо, будете вчити.
Коля предлагав до батьків, щоб його там навчили гарно пить все.
Біля корови був, ну.
Біля корови був, то буде трошки важче.
А Кирилко, біжи, злови його,
Чого не виходять?
Кирил, лови, лови, бо зараз втече.
лови.
Вони вчора вийшли до його. А я не знаю.
Ну так, що ми їх там поїмо. Вони хочуть ловити. Добре, що другого кольору. <laughs> Що так вирізняється.
А це чий буде?
Ну, гарний такий червоненький. Це нашого Мурчика.
О, да.
Син.
Корова чорнораба, Коля.
Угу.
А Мурчик червоний, вийшов такий бичок червоний.
Ти сюди воду поставиш?
Ну да, ставлю. Ну, він трошки п'ють.
Вони п'ють?
Ну так.
Я до чого п'ю?
А вже будете двох ходить коло його.
Добре, йдемо вже.
Хай освоюється. Думаю, де то корова його? Привик, що сам коло корови. А тут яка компанія. Нічого, зараз вони подружаться, зараз він походить.
Чого теж його нема? Ось сюди.
Він гладкий, але він ще малий. Йому 3 тижні.
А вона собою погладить.
Попробуй.
О, яка. А чого його нема на вуху цього?
Ой, яка пушиста.
Бо там.
Тут так колгоспа таке роблять.
Його тут такі всі красиві, отакі десь.
Такої форми.
Да. Це таке.
Кирил, отакий то може побороть тебе. Не думай, що це чи мізинчик, чи жираф.
А он брикається все?
Ну да.
А оцей?
Ну, це й добре. Це дружбанчик, мізинчик.
А мой?
А тут ззаді.
О, це.
Добре, йдемо вже.
Йдемо. Хай привикає.
Та сім буде не з'їв.
Зараз прийшли вечором до телят, попоїм їх. Тут вже молоко похолодало. Вони так ревуть, знаєте, що то почули, що молоко льопається. Але нічого, коли, наприклад, ми беремо, то раніше ми так старались, зразу хочеться, щоб воно так поправилося, швидко давали по 2 літри, то воно так не виходить. Починається зразу з діареї, що воно теля пило молоко, а тут починається замінник. То зараз починаємо з 1,5 літри, коли взяли на фермі, а тоді потроху додаємо. І доходимо приблизно до 3 літрів, коли вже такі більші. Запитували, скільки сиплемо молока ми цього, то такі два стаканчики на літру води. Ну, такі вони можуть там 50 грам, якщо води. Зараз покажемо трохи, як у нас це діло все проходить. Так його розмішаємо. В одному відрі не виходить розводить, то що є такий трохи осадок, то так по окремості, ну, окремо у кожному відру треба розводити. Можливо, які дорожчі замінники, то там немає осадку. Ото заводять.
Нічого, зараз. Воно трошки грачувати буде. І вже нормально. А так, знаєте, взагалі так не дуже воно виходить у нас його, якби, щоб добре попоїть. Саме ідеально, то це були б коли кліточки, і кожне теля в отдільній клітці стояло б. Там і було б видно, скільки воно з'їдає гранули, скільки молока відпиває, чи там чи є які проблеми з телям, чи немає. Але то б трохи багато роботи, щоб поробити такі клітки, та й місця немає. Так, все розставляємо тут. Зараз частину випустимо сюди. Воно, знаєте, так, як ревуть, воно аж на нерви так впливає негарно. Коли потрошку, то ще нічого, а коли так всі разом. Ну що, пробуємо? Так, ходіть, ну, хто самий сміліший на виход. Ці вже знають, наші старші. Заходь сюди, один є. Ти сюди. Тут, знаєте, така процедура. Сьогодні без хлопців, ми самі, то один малыш, ще ти. Отак. Давай ще великому. Або можна і цьому.
Давай, давай.
Бери, ну, стой. Подсунемо. Отак. А ці я на тобі отут. На-на-на-на, отак. Зараз вам дамо, дамо вам. Фу, отак. Отак воно у нас виходить. Зараз вже всі п'ють.
Менші, а самі шустрі.
Ну.
Ну, що ти?
О, хай собі трохи побалуються з відрами.
Зараз саме головного.
Отак якось у нас воно виходить. Але побачимо, можливо, що вже відро надів. Можливо, що і придумаю, щоб було по-другому поїть.
Так.
Наші позагляди, що маєте одне одного поблизувати. Хай ще поковирають трохи, так. Да.
Щоб висохли.
Що ти вже б'єш?
О,
Все, вже всі випили?
Все.
Фу, аж втомились, поки їх тут порозподіляли. А тепер зараз загнати ще їх треба. Також вони. А чуєш, Лесь, давай, ну, може, за відрами пойдуть. За мною. Ти відра заховай. А ти теж? Добре, йдемо. Попробуємо. Ходіть сюди. Буде вам добавка, хто зайде ще.
Дай, один остався, Коля.
То воно нічого, він зараз прийде, може. Тип. Отак. Один остався, так? Да? Так. Добре. Майже.
Дай ведро.
Дай, може, я зажену.
Я ж думаю, що ведро, я буду подганяти.
Пішли. Пішли, пішли. Опа. Заходь. О, ну якось так. Фух. Все, попили зараз сіно ще положимо свіжого, щоб перебирали. Чого ви ревете? Ладно, прибирати сіно. Трохи люцерка стара попала. О.
Ходи ну йти до компанії.
Вон жде молоко. Думаю, щоб коров посать ходить, шукає. Да, рижик?
Мізинчик такий маленький, так старається.
Ну. Бери, рижик, прибирай. Ти там коло корові. Казали господарі, що сіно вже їв трохи.
В компанії буде їсти.
Да-да. Тож, ви знаєте, ми думали якось трохи переділити телят, щоб перегнати їх. Трохи свинарник він зараз свободний, там підготовили, трохи побілили його. Але потім думаємо, можливо, хай буде так всі разом. Вже їх я і соломи понакидав, і все його так. Щоб по дві штучки в одну клітку. Але зараз думаємо, вже можливо, хай так остаються і все.
Будемо випоювати. Сьогодні спілкувався з Русланом, знайомим, він також бички тримає. То він каже, що собі замовив такі соски, які відро врізуються. Бо якось я раніше дивився відра з сосками, то вони трохи дорогі виходять. Там виходить відро, можливо, гривнів 500 чи 400. А коли соску трохи дешевше, то я думаю, поврізую. Завтра замовимо. Зроблю якогось такого постамента на якійсь там висоті, і, можливо, щоб вони ссали б із соски. І буде краще, буде менше у їх діарей. Так врачі доказують, коли соски кормить, наприклад. Бо так вони, знаєте, у нас трохи у проголодь, а тоді не хапається того молока так швидко, то воно також не дуже добре. Сімба, виходь, бо зараз закриємо. Та й цього року у нас вся компанія така мала. Один рижик такий трохи більший. То попробуємо. Можливо, день-два прийдуть, пороблю соски їм.
Вже ми попорались, хай їдять, хай ростуть. Я кажу Колі, це нам не коло великих бичків. Там, як в тебе, кажу, все готове, ти так швидко пару хвилин і попорався, а тут треба понамішувати, почекати, поки похолодає, але нічого, все буде добре. Все заглядаємо, добре, що біля хати. На цьому наше відео буде закінчуватися. Всім вам дякуємо за перегляд. Кому сподобалось, ставте лайк. Всім до побачення!